Волонтерам. День за днем минає, а війна триває. Ниє і страждає те дитя невинне і людина сильна. Хтось подався у світи, де нема війни, хтось шукає дім у краю чужім, хтось зерно збирає, хтось лаштує зброю, щоб усі жили ми, щоб здобути волю. Хтось рук не жалкує і працює вправно, хтось збирає гроші на велику справу. Волонтерський вулик – це складна система, вирішити може будь-яку проблему. Все, що забажаєш, те вже не казка. Броник, генератор, тепловізор, каска, спальники, аптечки, сітки маскувальні. Слово терміново, слово це реально. Другий фронт щоденно, першому підмога. Що завгодно можуть задля перемоги. Зготувати можуть голубці, ковбаску, навіть борщ в пакетах, а захочуть й паску. Сотні кілометрів – не страшна дорога, щоб із рук у руки вести допомогу. Не лише дорослі, а й мала дитина робить все для щастя й волі України. Діти-волонтери вміють працювати, кишенькові гроші не біда віддати. Тут невтомні руки, там серця невтомні. Справжні українці добрі, мужні, скромні. І хай по всіх усюдах, одвіку і дотепер, звучить достойно й гучно це слово «волонтер».